Я планую з нею зустрітися там у Краснодарі. Далі по маршруту є українські громади в Північній Осетії, у Владикавказі, і в Нальчику, в Кабардино-Балкарії. Але я їм писав по інтернету, вони щось мені не відповіли. У мене ще є їх телефони домашні, я сьогодні їм телефонуватиму. Якщо нормально, то, можливо, я там теж певним чином українську тему досліджуватиму у всіх республіках, бо вони у мене якраз будуть на маршруті, і Владикавказ, і Нальчик. От далі українців, ну, фактично, ну, те, що організованих громад не буде, це точно. Тобто в Дагестані за результатами останнього перепису, по-моєму, півтори тисячі українців живе, але вони розпорошені, і, звичайно, ніякої офіційної громади немає у них. В Азербайджані, ну, чесно кажучи, не знаю поки що. Це, цим, цим питанням я ще не займався. Але е, мені казали, що в Азербайджані є українська церква. От, тому в Баку я цим займуся. Далі українська тема закінчиться. От, до Грузії її не буде взагалі. Тобто, якщо якісь українці в Туреччині є, там в Сирії, в Йорданії, ну вони, звичайно, є. Там хтось вийшов заміж за араба, там хтось ще якимось чином потрапив. Ну, але, звичайно, що вони неофіційно і, скажімо так, не організовані. От, можливо, колись вдасться зустрітися. Все буде добре. Намагатимуся. От. Е, третя мета у мене буде мета, якої у мене раніше не було. І мета дуже цікава. Це буде дослідницька мета. Е, значить, під час мандрівки я е, шукатиму людей. Спочатку я розповім передісторію. Значить, кілька місяців тому з Державного архіву Відня в Австрії до музею Великої Вітчизняної війни в Києві надійшов великий архів листів, листів, які були захоплені в сорок першому році в Кам'янці-Подільському фашистами. Це були невідправлені листи радянських воїнів, солдатів. Навіщо вони їх захопляли, незрозуміло, тому що вони їх відправили у Відень, і вони там лежали, рахуйте, сімдесят років. Листи не відправлені, не розпечатані. От. І от цей архів весь надійшов у Київ. І, значить, співробітники музею зараз намагаються знайти адресатів, яким були надіслані ці, ці листи, щоб передати їм копії цих листів. Значить, є е, база даних, тобто по кожному регіону вони кожен лист сфотографували, все це внесено в інтернет. Тобто є папка «Певний регіон». І от я зайшов в інтернет, знайшов регіон, я, я їздив в Київ, в музей туди, спілкувався з людьми, співробітниками музею. Значить, по кожному регіону я зробив собі папку, от у мене буде з собою флешка, тобто я виписав по маршруту, де в мене будуть ті місця, адресати яких знаходяться от в цьому архіві, цих от невідісланих листів сорок першого року. От, ну, приблизно, е, приблизно двадцять адрес у мене є. Тобто я не буду далеко, якщо там е, людина живе десь за двісті кілометрів від мого маршруту, я не буду цього робити. Але якщо на маршруті або там відхилення кілометрів ну, максимум тридцять-п'ятдесят сягає, то я буду заїжджати, я буду шукати цих людей. Звичайно, що через сімдесят років навряд чи я знайду самих адресатів, але хоча б дітей, хоча б онуків знайти можна. Ну, от, і я думаю, що цим людям буде і незвично, і дуже приємно, і, ну, ви розумієте, що, що значить отримати листа через сімдесят років від людини, яка воювала. Тому що все це листи від, від воїнів. Хтось із них загинув, хтось повернувся. От. Тобто така, і для мене, для, для цього, для мене, для самого, для самого це буде дуже цікава тема, тому що я, я сам дослідник. І займатися дослідницькою роботою для мене дуже цікаво. От такі основні, скажімо так, три мети цієї подорожі. Що я від неї очікую? Ну, я завжди казав, що світ, він завжди чудовий, він завжди прекрасний. Він не такий, яким його сприймають люди завдяки засобам масової інформації. Вже колеги мене пробачте, але я знаю, що я кажу. Тому що в основному світ подається засобами масової інформації не в тому, не в тому вигляді, який він є насправді. Тому що от, якщо кажеться про, хтось каже про Північний Кавказ, зразу всі кажуть, о, там стріляють, там вбивають, там беруть в заручники, там небезпечно. Там нормально, там чудово, там таких гостинних людей, як там, ще треба пошукати. Якщо ти себе правильно ведеш, якщо ти, якщо у тебе є розум, якщо у тебе є досвід, то тобі там нічого не загрожує абсолютно. Навпаки, ти там тільки зустрінеш найдобріше, найгарніше до себе відношення і зайвий раз переконаєшся в тому, що світ, він прекрасний завжди і всюди. І переважна більшість людей, вони, вони добрі, вони хороші. От. І щоб зрозуміти це, я, ну, щоб, скажімо так, зайвий раз в цьому переконатися, я в цю подорож і вирушаю. Вперше я буду в арабському світі. Я ніколи не був раніше от в, в арабських країнах. Це Сирія, Ліван, Йорданія. В мусульманських країнах я бував неодноразово. А в арабських ще жодного разу. От. І от пізнання арабського світу для мене буде також дуже цікавим. І ще, до речі, я забув сказати про ще одну мету. Чому я так довго планую бути на Кавказі? Тому що я хочу, хочу більш досконало зрозуміти і вникнути, проникнути от у життя, в культуру, в побут народів Кавказу. От, тому що одна справа просто приїхати, подивитися, там автостопом, пішки і поїхати, з кимось поспілкуватися і поїхати. А зовсім інша справа там пожити, от, проникнутися, проникнутися цим духом, щоб зрозуміти, зрозуміти глибинну суть народу. От, і саме з цією метою я попросив, щоб мене влаштували пожити там на кілька тижнів, на місяць ось у цьому гірському аулі в центральному Дагестані. Тому що жити в Махачкалі і пізнавати суть Дагестану – це не те. Але коли ти живеш в горах, в справжньому Дагестані, там, де, там, де хліб печуть у печах, а не купляють його, там, де розмовляють своєю мовою, а не російською, там, де Все майже, фактично все ідентичне з тим Дагестаном, яким він був там сто, сто п'ятдесят, двісті років тому, це зовсім інша справа. Це от завдяки цьому можна, завдяки перебуванню саме в таких краях, можна пізнати суть країни, суть народу. От. І тому і от раніше я подорожував багато і дуже багато де був, і впродовж однієї мандрівки міг проїхати там тридцять регіонів, сорок, подовгу там, ну, майже не затримуючись, за виключенням там Камчатки, Командорів, де я там Колими, де я там багато був, на тривалий час затримувався. І от я зрозумів, що ну, це, звичайно, цікаво побувати в багатьох регіонах відразу, але значно цікавіше, якщо ти побудеш в кількох регіонах, але присвячиш цьому більше часу. У тебе буде більше вражень. Тому що є мандрівники-колекціонери. Тобто приїхав, побачив, поїхав далі. Там можна впродовж місяця мандрувати по світу, побачити там країн п'ятнадцять, прилетів, подивився, сходив в музей і полетів далі. От є такі мандрівники-колекціонери, ну, це переважно зі Штатів, з Японії, люди, у яких багато грошей. От. А інша справа, скажімо, поїхати кудись в одну країну і побути там два місяці, або там півроку, скажімо, в ту ж Росію, там кудись на північ або на південний схід. І за цей час отримати значно більше вражень, знань від того місця, де ти побув. І ефективність від цієї подорожі буде у сто разів краще, ніж від тієї, яку...
Саша, давай вже до запитань.
Ну, добре, добре. Тоді запитання.
Прошу, колеги, запитання.